Чи думали ви коли-небудь про те, що в житті у одних людей все складається легко і гармонійно, а інші знову і знову проходять через біль, втрати, боротьбу? Чому один притягує любов, достаток і можливості, а інший – розчарування, нестачу і зради? Таємниця проста. І вона полягає в тому, що душа обирає свою реальність. У кожен момент у просторі є безліч варіантів того, як може скластися наше життя. Але з цього всього розмаїття кожен з нас отримує лише те, у що справді вірить. Віра – це фільтр, крізь який ти бачиш світ. Якщо в глибині душі ти переконаний, що гроші заробляються важкою працею, то навіть якщо перед тобою відкриються можливості легкого заробітку, ти їх не помітиш або відштовхнеш. Якщо ж ти віриш, що справжнє кохання неможливе, ти або не зустрінеш його, або не зможеш прийняти. Якщо всередині тебе є страх, що хороші події в твоєму житті тимчасові і за ними обов'язково прийде щось погане, саме так усе й складеться. Запам'ятай, душа не пускає в твоє життя те, що не відповідає її переконанням. Як це змінити? Ти не можеш просто замовити собі інше життя. Але ти можеш змінити себе, і реальність зміниться разом із тобою. Запитай у себе, у що я глибоко вірю про себе і світ? Які переконання керують моїм життям? Що я не дозволяю собі приймати? Коли ти навчишся вірити у легкість, життя стане легшим. Коли ти дозволиш собі бути гідним любові, вона прийде. Коли перестанеш сумніватись у власній цінності, світ почне підтверджувати її на кожному кроці. Зрозумій вже врешті, ти не маєш бути жертвою обставин. І ти не є такою, ти творець. І твій світ почне змінюватись, як тільки ти наважишся повірити в краще.